Україна – батьківщина, як для нас усіх сім'я. Найцінніше – це людина, її щастя, її сміх, її спокій, і здоров'я, її гідність і права. Ось що значить Україна соціальна правова. Захист прав свобод людини для держави головне, і вона відповідає перед нею за усе.
Україна, рідна мати, кожен з нас її дитя. Цей зв'язок не розірвати, він триває все життя. Ти родився в Україні, ти тепер громадянин, громадянство для людини, значить, ти держави син. Захищай її, як мати, і в образу не давай. Ти щасливим можеш стати, тільки тут запам'ятай.
На планеті майже двісті незалежних є країн, самоврядних, самостійних, рівноправних між усіх. В кожної свої кордони, влада, суверенітет, конституція, закони і в людей авторитет. Між державами для миру, щоб не виник гострий спір. Україна обладнає міжнародний договір.
Незалежність і кордон Україна захистить, Збройні сили оборону розгорнуть потрібну мить. Кожен стане за державу, відсіч дати ворогам. Україна нездоланна, батьківщина усім нам. Армія – це оборонці, воїни, захисники, це найбільш сміливі хлопці, це герої на роки.
Діти рівні між собою, вік і стать не головне, на насильство заборона, у дітей права теж є.
Є ще право на освіту: школа, коледж, інститут. Вчителі нам мудрі освіту безкоштовно віддають.
Конституцію народну прочитай і все збагни, як не знатимеш закону, це не звільнить від вини.
Конституція для всіх, і великих, і малих. Україна – це держава, незалежна, правова. А хтось знає, що насправді означають ці слова? Незалежний – той, хто завжди своїм розумом живе, відрізнить брехню від правди, шлях свій власний обере, щоб усі жили у мирі і порядок кожен знав, народ вільний український конституцію прийняв. Тут записані важливі, головні для всіх слова. Будуть люди всі щасливі, як держава правова.